Такого на каналах про успішне хендіменство ви, мабуть, не побачите. Отак це зараз виглядає. Це тут жили люди. От що сказати за таку роботу? Яку ціну? Запливає квартирант, чекуха в кармані. Каже, де мої речі? Друзі, я ж нормально виглядав ніби раніше. Тепер глянь. Як... Всім привіт! Домовився я з управляючою компанією і буду робити ту квартиру, яку ви бачили в кінці минулого відео. Приступаю завтра, тому що сьогодні там квартирант забирає речі, які в нього залишилися, і приїжджає ще спеціальна служба. Вони попросять тарганів покинути це приміщення. Сьогодні маю три невеличких роботи. О, так звучить три і шість з прогорівшим каталізатором. На сьогодні три невеличких роботи. Потрібно щось там поремонтувати паркан, забити пару гвіздків, прям буквально пару гвіздків і все. Е, ще одна робота, там повісити якусь поличку у жіночки, в якої я плитку вкладав на кухні. І потрібно закінчити стелю, яку я також там шпаклював в минулому відео. Поїхали! Ось цей паркан, який мені потрібно зараз поремонтувати. Потрібно просто зробити раз і сюди закрутити саморіз два. І вся робота. У мене залишилося тут декілька саморізів після минулого паркану, спеціально для вуличних робіт. Закінчив. Попрацював. От що сказати за таку роботу? Яку ціну? Це, до речі, також від управляючої компанії, один з їхніх об'єктів. Так що, може, я не буду тут їм виставляти окремо чек, а просто добавлю до тієї роботи, що зараз буду робити в квартирі. Закінчив, пофарбував тут сірою фарбою, стелю повністю перефарбував білою, так це виглядає. Зараз знімаю плівку і тікаю звідси. Тікаю, бо запах стоїть дуже неприємний, масляна фарба. Тут раніше все було пофарбовано масляною, і замовниця попросила зараз також фарбувати масляною. Тому зараз десять хвилин прибираю і поїхав. Остання робота на сьогодні, зняв оці полички, вони стояли тут, знову ж таки десять минут витратив. Зараз їх перепиляю пополам, щоб вони в мусорку влізли, і на сьогодні все. Що помітив тут в місті біля Макдональдса, хочу вам також показати. Дивіться, яка картина. Знаєте, кого він кормить? Качку. А качка сидить на яйцях, у неї там шість яєць. Я в нього запитав, він каже, кожен день приїжджає. Я то кожен день приїжджає, дає їй воду і дає їй такий корм. Ось так. Прям в місті біля Макдональдса.
Добрий ранок. Заїхав Sherwin Williams, це спеціалізований магазин з фарбою. Заходжу, а продавець мені говорить: "Павло, добрий ранок". Хоча на футболці Паша написано, тобто він пам'ятає ім'я. Каже: "Нагадай, будь ласка, твій номер телефону". Я сказав, він забив собі в комп'ютер, побачив все, що я раніше купляв у них. І, знаєте, так веде діалог, як ніби він все пам'ятає. Каже: "О, ти минулого разу фарбував такою фарбою". Таке відчуття, що я в них єдиний тут покупець у магазині. Звичайно, це дуже приємно, тому що в Home Depot, наприклад, коли заїжджаєш, то там не те, що твоє ім'я, там можна двадцять хвилин бігати по магазину, шукати когось на допомогу, і коли знайдеш, не факт, що тобі там допоможуть. Тому ось так, такі локальні магазини відвоюють клієнтів, і знижки для майстрів також дуже приємні. Наступні, мабуть, днів п'ять проведу в цій квартирі, можливо, менше, але так, заклав з запасом, тому що роботи немало. Я вже тут годину працюю, просто виносив сміття, ще навіть інструменти не, не заніс. Що будемо робити? Будемо все перефарбовувати. Тут ось бачите, тарганів полякали трохи, але он їх там бігає ще просто якісь сотні. Цю кімнату я вже прибрав, повиносив мотлох, там повна шафа була якихось одіял і подушок. Все виніс, тут просто пофарбувати. Пофарбувати стіни, пофарбувати стелю, плінтуса і так далі. В залі також, звісно, все перефарбовуємо. Тут ще не все поприбирав в процесі. Кухню перефарбовуємо, двері, плінтуса і так далі. Все фарбуємо. Отак це зараз виглядає. Це тут жили люди. За холодильником, за плитою тут взагалі якийсь, якийсь кошмар. Ну так, в такому стані стіни, дуже неприємний запах. Отак, дивіться, який вентилятор. Це він тут ганяє свіже повітря по будинку, по квартирі. Ну і в туалет там також, я вже показував в минулому відео, потрібно буде міняти туалет, міняти тумбочку, все повністю під заміну. На вулиці потрібно помити цей бетон. І сюди я докуплю, можливо, ще там три-п'ять мішків отаких білих камінців. І досиплю, бо тут вони вже, бачите, десь подівалися. Подосипаю білими камінцями, помию ці червоні камінці, помию цей бетон. Буде виглядати класно. Насправді квартира класна, вона бюджетна, це бюджетний кондомініум. Але дивіться, який вид. В тебе постійно з зали, з кухні. Отакий вигляд на канал. Бомба. Просто потрібно її зараз привести в порядок. Такого на каналах про успішне хендіменство ви, мабуть, не побачите. Там зазвичай раз-два, сімсот баксів і поїхав на океан. А тут ось і раз-два, і сімсот баксів.
Cold Hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me.
На сьогодні закінчив, пофарбував стелю, пофарбував там декілька стін, решту підшпаклював, залишаю до завтра сохнути. Зараз поїду в Home Depot. Цілий список є всього, що потрібно докупити, там світильники, карнизи, унітаз, тумбочка і так далі. Я майже до обіду тут прибирав, виносив той весь мотлох, вимітав павутиння, тараканів. Тільки закінчив прибирати, запливає квартирант, чекуха в кармані, каже, де мої речі? Я кажу, я не знаю, мені сказали викинути все, і він викинув все в контейнер.
Він телефонує управляючим, каже, де мої речі? Вони йому кажуть, так ми ж тобі дали вчора і позавчора, два дні, щоб ти це все забрав. А він стоїть очі стекляні, мабуть, абсолютно впевнений, що сьогодні якраз і є позавчора. Не знаю, рився він в тому контейнері, не рився, залишився не дуже задоволеним. В нього і так того барахла було мало, а так повикидали все в смітник. Читав коментарі зараз. Дуже багато коментарів на каналі про те, що Америка з гімна і палок побудована, що все дуже неякісно, страшно виглядає, особливо після останнього мого відео там з парканом, де я частково поремонтував, частково гнилий залишився. Що я хочу вам сказати? Хочу сказати не те, щоб це зовсім не так, але це не зовсім так. Я думаю, що справа в тому, що я знаходжуся просто в самому низу харчового ланцюга, розумієте, і тому я й хожу по таким будинкам, по дешевим, де зовсім дешеві будинки, там запрошують зробити якийсь ремонт. Ті, що вже трошки подорожчі, туди запрошують там просто повісити картини, полички і все, більш нічого не довіряють. А ті, що ще подорожчі будинки, туди вже ніхто не запрошує. Тобто в будинок, який там сім-вісім мільйонів коштує, там, чи десять, зрозуміло, що ніхто не буде шукати людей по оголошенню, щоб прийшли отакі, як я, жамшути, знаєте, і на пальцях намагаються щось пояснити, що йому потрібно там доплатити ще вісім баксів за той саморез, що він купив вчора в Home Depot, бо йому на курсах розказали по хендіменству, такі ж самі жамшути, що це, що потрібно робити там до продажі, що вигодно купити треба саморіз за п'ять баксів, а клієнту його продати за вісім, тому що якщо хочеш, я поїду в Home Depot, зараз куплю, але це буде дорожче, бо це мій час, оця вся історія. Звичайно, що таких туди ніхто не запрошує, там уже працюють компанії з ліцензіями, з репутаціями і так далі. А поки ми тут без нормальної мови, без жодних ліцензій, дозволів, без нічого, то отак і карабкаємося. То плюс-мінус, якщо відкрити будь-який канал по хендіменству, україномовний там чи російськомовний, воно там історія плюс-мінус однакова. Десь хтось, може, взяв кращий об'єкт, десь гірший, потім все рівно всі ходять, шпаклюють ці дірочки і так далі. Що я вам можу сказати? Наберіться трішки терпіння, дайте мені часу, вивчимо ми цю англійську, отримуємо всі ліцензії і попадемо ми в ці лухарі будинки. Нічого там страшного в них також немає. Очі бояться, руки роблять. Скупився вже в Home Depot, повна тачечка, замовники сказали: Паша, ми тобі довіряємо, купи все сам. Що означає, Паша, купив все найдешевше. Vanity двадцять чотири інча, тумбочка разом з раковиною, сто п'ятдесят доларів коштує найдешевша. дев'яносто дев'ять доларів коштує унітаз. Найдешевший, дев'яносто дев'ять доларів. Ну і все інше також по тому самому принципу, найдешевше. Світильники оці сорок, здається, доларів чи сорок чимось коштує. Їх потрібно міняти, мабуть, раз на місяць, тому що вони ржавіють, як тільки дістаєш їх з упаковки. Коротше, на шістсот доларів я скупився зараз і зранку... Вибачаюсь, проїжджай. На шістсот доларів скупився зараз і на сто доларів купив фарбу зранку, сімсот баксів і майже капітальний ремонт квартири.
Дружина переконала, що в тридцять шість років потрібно починати користуватися кремом для обличчя. Дивіться, покористувався під очима, алергія, якесь подразнення. Юлічка, що це? Я нормально виглядав, друзі, я ж нормально виглядав ніби раніше. Тепер глянь, як наче п'ятдесят чотири. Що тепер? Як мені зніматись? Всім добрий ранок. Я з відомих причин в окулярах. Вже приїхав на роботу. Сьогодні план такий. Потрібно пофарбувати всі двері, їх тут шість міжкімнатних. Буду фарбувати ось цим пістолетом. Просто захищаю підлогу. У мене є такий брезент. До речі, бачите, заніс весь інструмент, тому що звільняв місце в машині для закупки. Так ось, закриваю підлогу. Стіни не буду захищати, тому що я їх потім фарбуватиму. А від стелі у мене є ось такий шпатель, він захистить. Тому дуже швидко підлогу накрив, задув і все. План номер два. Потрібно закінчити фарбування всіх стін повністю. От, і на сьогодні, якщо ще залишиться в мене там час і настрій, можливо, демонтую тут раковину, тумбочку, унітаз. Подивимося, може зроблю, може ні. А от пофарбувати все потрібно.
They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Пофарбував двері і стіни, закінчив на сьогодні. Продовжу завтра. Це, до речі, буде, мабуть, для вас уже наступне відео. П'ята година вечора, можна було б ще пару годин попрацювати, але я маю одну цікаву справу на сьогодні. Там приїхала посилка мені, я її чекав, мабуть, тижнів півтора. Приїхала вчора ввечері, сьогодні потрібно її розібрати. Точніше, зібрати. Вам же цікаво? Ну, поїхали тоді разом. Ось ця посилочка, давайте будемо з нею розбиратися. Друзі, ось де що вийшло з цієї коробки. Такий спортзальчик за сто шістдесят доларів, бруся і турнічок. А тепер я почну займатися спортом. З першого числа гарантовано. Е, мабуть, не по-пацанськи було б зараз оце зібрати її і на цьому закінчити. Треба ж зробити один підхід, як мінімум, щоб зафіксувати початок, скільки там буде, п'ять разів чи п'ятнадцять. І потім уже будемо міряти, є якийсь прогрес чи нема. Погнали? Так, хтось рахує? Один.
Ви уявляєте, закінчилася пам'ять на камері. Добре, що це відбулося якраз саме в той момент, коли я спригував. Якби це відбулося на секунду чи дві до, це була б катастрофа, довелося б це все повторювати. Хтось рахував чи ні? Бо я після сорока вже збився з рахунку. Е, напишіть в коментарях, скільки там було, зафіксуємо і через місяць подивимося, скільки буде плюс. Ну що, на цій спортивній, позитивній і красивій ноті. Ну а що? Що не зробиш заради красоти? Жінки, ви ж мене розумієте, правда? тридцять шість років я нічого не мазав на це обличчя і попросив дружину найближчі тридцять шість років мені нічого сюди не пропонувати. Я вам дякую за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця. Залишайтесь на каналі. Всім па-па.